У галактичній спільноті є багато різних видів рас, від птахоподібних і прямоходячих, що становлять неймовірну загрозу, до малошкідливих, медузоподібних і низькорослих. Але є раса, яка викликає страх зовні, хоча поводиться дуже доброзичливо. У своїх блуканнях цитаделлю ви, напевно, бачили цих гігантських істот – елкорів. Елкори – це масивна раса, що пересувається на чотирьох кінцівках. Їхній рідний світ називається Декууна, це планета з дуже високою силою тяжіння. Через свою фізіологію елкорам довелось вчитись ходити повільно, адже падіння може дорого коштувати. Їхнє повільне пересування сформувало їхню психологію і зробило елкорів вдумливими та консервативними. Найнезвичнішим в елкорах є їхня мова. Їхні губи – це кілька вертикальних розрізів, а говорять елкори дуже монотонним голосом. А з іншими представниками своєї раси вони взагалі спілкуються за допомогою рухів і ароматів. Елкори не можуть висловлювати емоції голосом, і так як це може призвести до непорозумінь у спілкуванні з іншими расами, вони перед кожним реченням вставляють його значення, наприклад, здивований або спантеличений. Декууна – це здебільшого рівнинна планета. Доісторичні елкори подорожували нею великими племінними групами. Будучи схожими цим на тварин, плем'я очолював найстарший і наймудріший елкор. За словами ж посла елкорів на цитаделі, щойно вони вийшли в космос, як зустріли Асарі, і саме з їхньою допомогою елкори виявили найближчий мас-ретранслятор та протягом одного покоління проклали торговий шлях до цитаделі. Через свою повільність вони не мають змоги ухвалювати швидкі рішення, що необхідно в битві, тому вони повністю покладаються на складну бойову систему віртуального інтелекту. Під час вторгнення женців елкори охороняли рідний світ за допомогою свого флоту. Щоправда, флот протримався недовго і незабаром був знищений, але захоплення Декууни відбувалось повільніше, ніж захоплення інших планет. Річ в тім, що елкори розкидані поверхнею і живуть у віддалених одне від одного поселеннях, а не густонаселених містах. Здебільшого, елкори залишаються в рідному світі і не проявляють бажання досліджувати космос. Можливо, через це на цитаделі всього кілька їхніх представників. Їхня планета також може бути причиною, чому елкори почуваються незатишно в замкнутих просторах, адже Декууна величезна і за розмірами світів інших рас цитаделі поступається тільки планеті волосів. Їхня культура побудована на маленьких згуртованих групах, а їхній консервативний характер робить уряд елкорів надзвичайно стабільним. Але, незважаючи на все це, вони завжди раді гостям їхньої планети. Міграція – це частина їхньої природи. Вони радше кочуватимуть, ніж сидітимуть на одному місці, і саме тому на їхній планеті аж дві столиці – одна для сухого сезону, а інша, відповідно, для сезону дощів.
Незважаючи на їхній монотонний голос, елкори розважаються безліччю способів. Наприклад, елкор на ім'я Форта був художником і був настільки талановитим, що якщо довго дивитись на його роботи, то можна збожеволіти. Одного разу елкори навіть показали своє бачення земного Гамлета. Елкори відомі як спокійна і добра раса, але у всього є винятки. Одного разу, як ходять чутки і про що замовчують, на цитаделі орудував серійний вбивця, і він був елкором. Деякі з них навіть працюють на Омезі як викидайла або охоронці місцевих торговців, що не дивно, враховуючи їхній зовнішній вигляд і гігантські розміри. Але в той час, як елкори здебільшого бачаться добрими здорованнями, то в іншої, великої раси норов зовсім протилежний. Окрему подяку хотіли б висловити спонсорам каналу, а саме Микиті Лиходіду, схрапудженому справнику з псарні, Дмитру і тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.